Тема носить назву «Вибраний народ». Єврейський народ чекав на пришестя Спасителя понад 1000 років, пов'язуючи з цією подією свої найсвітліші надії. У піснях і пророцтвах, у храмових богослужіннях і домашніх молитвах вони славили Його ім'я. І все ж у час Його з'явлення на землі вони не впізнали свого Месію. Улюбленець небес здавався їм, мов корінь сухої землі. Не було в ньому ні виду, ні краси, що приваблювали б до нього. До своїх прийшов, та свої не прийняли його. Однак Бог вибрав Ізраїля. Він покликав цей народ, щоб зберігати серед людей знання його закону, а також символів і пророцтв, котрі вказували на прийдешнього Спасителя. Він бажав, щоб вони були джерелом спасіння для світу. Єврейський народ мав стати серед інших народів тим, ким був Авраам у країні свого тимчасового перебування, Йосиф у Єгипті та Даниїл при царському дворі Вавилона. Звертаючись до Авраама, Господь сказав: «І поблагословлю я тебе, і будеш ти благословенням, і благословляться в тобі всі племена землі». Те саме було сказано і через пророків. Навіть після того, як Ізраїль був спустошений війною і полоном, йому все ж належала обітниця. І залишок Якова буде посеред численних народів, як роса та від Господа, як той дощ на траві, і не буде надії складати на людських синів. Щодо Єрусалимського храму, то Господь оголосив через Ісаю: «Мій дім буде названим домом молитви для всіх народів». Але ізраїльтяни більше покладали свої надії на світську велич. З того часу, як увійшли до Ханаанського краю, вони відступили від Божих заповідей і пішли шляхом язичників. Даремно Бог посилав їм попередження через пророків, намарно зазнавали вони покарання від гнобителів язичників. Після кожної реформації приходило ще більш відступництво. Якщо б Ізраїль залишився вірним Богові, він здійснив би свій намір, прославивши та звеличивши його. Якби вони ходили дорогами послуху, Господь зробив би їх найвищими понад усі народи, яких він створив на хвалу, на честь і на славу. І побачать усі народи землі, сказав Мойсей, що тебе названо іменем Господнім, і будуть боятися тебе. Народи вислухають всі твої постанови та й скажуть: тільки він мудрий та розумний народ, цей великий люд.
Але внаслідок їхньої невірності Божий намір міг здійснитися лише через нескінченні страждання та приниження. Юдеї були підкорені Вавилоном і розсіяні по язичних країнах. Саме страждання допомогли багатьом відновити свою вірність Божому заповіту. Коли вони, повісивши свої арфи на вербах, плакали за спустошенням святим храмом, світло правди і пізнання Бога стало поширюватись через них на інші народи. Язичницькі жертвоприношення були спотворенням обряду, визначеного Богом. Чимало щирих виконавців язичницьких ритуалів завдяки юдеям збагнули значення запровадженого Богом служіння і вірою хопилися за обітницю про визволителя. Багато вигнанців страждали від переслідувань. Чимало з них були позбавлені життя через те, що відмовилися порушувати суботу і знехтували язичницькими святами. Але коли ідолопоклонники повстали, щоб знищити істину, Господь приводив своїх слуг до царів і правителів, аби вони та їхній народ могли прийняти світло. Раз по раз наймогутніші монархи були змушені визнати верховну владу Богу, котрому поклонялися полонені євреї. Завдяки вавилонському полону ізраїльтяни повністю відмовилися від ідолопоклонства. Протягом кількох наступних поколінь їм довелося багато страждати від гніту язичників, перш ніж вони зрозуміли, що їхній добробут залежить від послуху закону Божому. Однак послух багатьох не був зумовлений любов'ю. Вони керувалися егоїстичними мотивами. Вони дивилися на обрядове служіння Богові як на засіб досягнення національної величі. Вони не стали світлом для світу, а навпаки відмежувалися від нього, аби таким чином уникнути спокуси впасти в ідолопоклонство. Навчаючи через Мойсея народ, Бог дійсно запровадив обмеження щодо їхнього спілкування з ідолопоклонниками, але це вчення було неправильно витлумачене. Він ставив за мету перешкодити їм запозичити язичницькі звичаї. Однак вони використали ці обмеження, щоб спорудити стіну розділення між Ізраїлем та всіма іншими народами. Для юдеїв Єрусалим став їхнім небом, і вони страждали від ревнощів з приводу того, що Господь виявляє милосердя до язичників. Після повернення з Вавилону чимало уваги стало приділятися релігійному вихованню. По всій країні споруджувалися синагоги, де священники і книжники роз'яснювали закон. Засновувалися школи, у яких, окрім мистецтва та природничих наук, навчали принципів праведності.
Але ці засоби не виправдали свого призначення. Під час полону багато хто запозичили язичницькі погляди і звичаї, запровадивши їх у своє релігійне служіння. Таким чином, у багатьох відношеннях вони уподібнилися ідолопоклонникам. Відійшовши від Бога, євреї значною мірою випустили з уваги вчення про ритуальне служіння, яке було запроваджене самим Христом. Кожне священне дійство символічно вказувало на нього і було сповнене життям та духовною красою. Але євреї втратили духовне значення цих церемоній, ухопившись за мертві форми. Вони покладалися на жертви та обряди замість того, щоб дивитися на того, на кого вони вказували. Щоб якоюсь мірою компенсувати втрачене, священники та рабини вводили деталі більш вигаданих ними самих вимог, але чим суворіше вони ставали, тим менше виявлялося в них Божої любові. Вони вимірювали свою святість кількістю виконання обрядів, у той час, як їхні серця були сповнені гордістю і лицемірством. Такі скрупульозні й обтяжливі приписи взагалі зробили неможливим дотримання закону. Ті, котрі бажали служити Богу і в той же час старалися дотримуватись рабинських приписів, опинялися під тяжким тягарем. Вони не мали спокою від докорів стривоженого сумління. Це було справою сатани, котрий намагався розчарувати людей, створити в них неправильне уявлення про Бога та викликати презирство до релігії Ізраїля. Як і під час повстання на небі, сатана мав надію укріпити свої претензії щодо Божих вимог, які він оголосив несправедливими, через що їх неможливо виконати. Навіть Ізраїль, доводив він, не дотримував закону. Хоч юдеї бажали приходу Месії, вони у той же час не мали правильного уявлення про його місію. Ці люди шукали не звільнення від гріхів, а від влади римлян. Вони вважали, що Месія прийде як переможець, який звільнить юдеїв від влади гнобителів, звеличить Ізраїль над усіма народами. Це й приготувало шлях для відкинення Спасителя. Під час народження Христа ізраїльський народ знемагав під владою іноземних правителів. Його також роздирали внутрішні конфлікти. Юдеям було дозволено зберігати форму самостійного урядування, однак ніщо не могло приховати того факту, що держава перебувала під римським ярмом, або примирити їх із думкою, що їхня влада була обмеженою. Римляни привласнили собі право призначати або усувати первосвященника, і ця посада часто здобувалася за допомогою обмана, хабарництва і навіть вбивства. Духовенство все більше морально занепадало, однак священники і надалі зосереджували у своїх руках велику владу, використовуючи її в егоїстичних і корисливих цілях. Народ перебував одночасно під тягарем жорстоких релігійних вимог і під гнітом римлян. Такий стан породжував все загальне невдоволення, часто спалахували народні повстання. Жадібність і насильство, невіря і духовна байдужість роз'їдали серце нації. Ненависть до римлян, національна духовна пиха спонукували юдеїв ще суворіше дотримувати своїх форм і богослужіння. Священники намагалися зберегти репутацію безгрішності шляхом скрупульозного дотримання релігійних обрядів. І народ, який перебував у темряві, і правителі, що прагнули влади, усі бажали пришестя того, хто б переміг їхніх ворогів і відновив Ізраїльське царство. Вони досліджували пророцтво, але не володіли духовним баченням. Через це вони не помічали тих місць із Писання, в яких йшла мова про приниження, котрим характеризувався перший прихід Христа. Вони неправильно тлумачили висловлювання пророків, в котрих говорилося про славу його другого пришестя. Гордість повністю засліпила їх. Вони тлумачили Писання згідно зі своїми егоїстичними бажаннями. Амінь. До зустрічі, друзі!